На Сумщині люди стали інакшими, стриманими, розважливими. У кожному погляді досвід, у кожному кроці точність, бо помилка тут – це не червона ручка в зошиті, це обстріл. І все ж вони не виїжджають.
Це уривок з прозового твору «Сумщина. Тримати землю, коли небо вороже» у виконанні автора Олександра Зіняка. Він військовослужбовець і нині служить на Сумському напрямку. Тут, каже, відчуває не лише фронт, а й характер людей.
Сумщина стала для мене, ну, практично другою домівкою. От. Це місто і область мені дійсно близькі серцю. Тобто я написав прозу під неї, пишу, продовжую писати, бо фактично відчуваю її біль, її силу, її мовчазну гідність. Це не просто регіон, це, можна сказати, символ впертості.
Олександр розповідає, створив понад сотню віршів та стільки ж прозових творів.
Пишу виключно українською мовою, бо рахую, що це моя зброя, моя ідентичність, ну, мій фронт. Я писав, ще будучи дитиною. Я друкувався тоді в газетах, от, деяких навіть умудрявся в літературних газетах друкуватися. Але от, по-справжньому я почав писати під час війни на військову тематику, от, про наболівше, то, що там, от так як я пишу, от, наприклад, про Сумщину, то, що відбувається, які відбуваються реальні події.
До лав Збройних сил України Олександр Зіняк приєднався у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році.
У військову форму я вдягнувся не через романтику. Хотів добитися сам чогось в житті. І мій дід Корф Микола, він був військовий, тому я фактично і пішов по цих стовпах. Навчальний центр у Десні, потім школа прапорщиків в Бердичеві. Пізніше служив на посаду командира зенітно-ракетного взводу, командира взводу підвозу боєприпасів, служив на західному кордоні.
Чоловік пригадує свій перший бойовий досвід під час повномасштабної війни.
Спочатку я воював на Ямпільському напрямку, це, ну, Донеччина, от, і е, Серебрянський ліс. Е, тобто спочатку була тиша перед боєм, котра дуже насторожувала, потім був хаос, а потім розуміння, що ти вже на війні. Перший загибший, я тоді був командиром взводу, в мене був фактично через сорок хвилин. Ворог не питає, чи ти втомився, чи ти готовий. На перших порах ми часто не були, ну, готові до чітких команд, скажу теж відверто. Ми були без елементарних умов, без належної взаємодії між підрозділами, але трималися, бо ми не мали права не триматися.
Попри втому, втрати й біль, говорить Олександр, вірить у перемогу і має мрію.
Мрію, по-перше, щоб закінчилася війна, значить, дійти до самої перемоги. Після перемоги хочу відкрити свій кабінет психолога приватний, також хочу працювати з військовослужбовцями, членами їхніх родин. Мрію бути своєю дружиною, обняти своїх внуків, дочок. Ну, такі бажання.
Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Суми.